Вітаю! Зараз я покажу для новачків, для тих, хто не знає, як піднімаються петлі з пройми. На такій контрастній пряжі, на якій гладенькій, без пуху, на якій буде вам добре це видно і зрозуміло. Зараз ви бачите пройму кардиганчику такого, він в процесі. Ось така в нас пройма. Нам тепер потрібно підняти з пройми петлі на кругові спиці і продовжити надалі в'язання. Тут використовуються спиці номером 6,5 мм, але піднімаю петлі я на спиці номер 3. Чому? Для того, щоб перший ряд був дуже гарний в стикові і не було розхлябаності полотна. Я тільки піднімаю на такий номер спиці, а надалі буде використовуватись номер 6,5.
І так піднімаємо самі петлі. Беремо нитку робочу, тонкі спиці набагато меншого номеру. Підходимо до району підрізу, тут підрізу немає. Є ось така ниточка, я її втягую також. Ось дивіться, просто заводимо спицю, цю ниточку я протягую, я її пров'яжу в робочу і сюди ж завожу робочу нитку. Хвостик потім буде мною заплутаний, просто трошки його перекручуємо, затискаємо рукою. І в даному випадку я буду вколюватись під самі кромочні петлі, але якщо у вас більш дрібне полотно і інша пряжа, то рекомендую після кромочних перший ряд, тобто в даному випадку ось це він, вколюватись сюди. Як розраховувати, то вже інше відео вам запишу, а як саме протягувати, коротенько покажу для новачків, бо питають, не розуміють дівчата, що це таке підняти петлі з пройми. Тобто ось у нас пройма, ось ми спицею піднімаємо петлі робочою ниткою. Ось це в мене буде одна петля, і далі я піднімаю. Просто вкололась, захопила її, підняла. Це в мене вже дві петлі, три петлі я підняла. І таким чином по всій окружності пройми, по всьому колу я піднімаю петлі до тих пір, поки не зустрінуться мої спиці і не зімкнеться коло. Потім я буду переходити на робочі спиці номеру 6,5, яким зв'язано полотно. Я завжди рекомендую набирати тоненькими спицями, для того, щоб у вас був саме акуратний стик.
Тому що якщо ви, до прикладу, спицями 6,5 і піднімете ось цей перший ряд, він буде більш слабким, ніж подальші ряди, які ви будете пров'язувати, і в цьому місці у вас будуть дірки. А так, ви бачите, петелька невеличка. Я вам покажу, коли пров'яжу пару рядів, щоб ви впевнились. Ось так я вже відв'язала декілька рядів. Погляньте, який акуратний стик. У нас немає дірок. Я вас запевняю, ця модель мною в'яжеться вже не перший рік. Дуже гармонійно, гарно виглядає стик, якщо так підняти петлі. З виворітньої сторони, це вже йде візерунок, ви будете мати ось таку косичку, такий шовчик. Також, як для виворітки, я вважаю, дуже гарно та акуратно.